Ще одна пожарка їде.
Це, мабуть, вже такий.
Вон ще одна пожарка. Блін, їм не страшно там?
Зараз дядько.
Не знімайте! Ти ж в камеру.
Я падаю!
Карина, потім обтрусимося.
Ну, дівчата, дайте я стану. Тоже ви! Мені в контакт.
Я перекину.
Мені теж. І мені, блін, допоможіть.
Давайте я буду знімати, в мене хороше качество.
І мені перекинь. Капець. Така історія. Що таке? Шланг.
Да, там шланг люди протащили.
Що, шланг?
Да, шланг протащили.
Що шланг?
Протащили шланг, що бачиш он до? Там дядько заліз і тушить все.
Ага. Блін, Настя, потримай мене.
Я зараз впаду.
Настя, встань, встань, встань.
Блін, ми зараз такі будемо грязні. Ми зараз, подивіться вже на мене.
Давай, підтримай мене, будь ласка.
Настя, я теж хочу. Я теж може хочу.
Давай.
Я хочу подивитись на шланг.